Вітаю вас на моєму каналі Просто Смачно, де ви можете знайти багато простих рецептів смачних і швидких страв. Але для початку прошу підписатися на мій канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Сьогодні хочу поділитися рецептом страви кабачки з грибною ікрою. Для цього потрібно нарізати кружальцями кабачки, у мене два невеличких, посолити, поперчити, обмокнути в борошні і обсмажити на сковорідці в олії. Обсмажуємо, як звичайні кабачки, як ми вміємо обсмажувати з обох сторін. Потім викладаємо у форму для запікання і готуємо соус для заливання кабачків. Даємо сметани трохи і трохи майонезу. До цього додаємо часник, на часникодавці подавити. Часнику кожен дає стільки, скільки любить. Ну, якщо не любить часнику, то можна і не давати. Додаємо зелень, солимо наш соус, додаємо чорного меленого перцю і заливаємо кабачки цим соусом. Можна ще якісь трави додати, наприклад, італійські. Ну, це вже за бажанням спеції додаєте. І тоді я додавала грибну ікру. У мене мелені опеньки і заготовлені були на зиму. Рецепт такої ікри, як її готувати, є в мене на каналі. Після цього зверху я потерла твердим сиром. І ось таке вийшло в мене, і ставлю у духовку при ста вісімдесяти градусів на хвилин п'ятнадцять-двадцять. Запікаємо. Ось вже спечена моя страва, запечена, ще гаряча, але беруся її пробувати.
Ось такі кабачки, грибна ікра, все смачно, поживно. Отже, готуйте і смакуйте. Посилання, як робити ікру грибну, є під відео.